It's time to get out of debt.
Настав час вийти з боргів. Від початку життя вільного від боргів вас відділяє лише одне рішення.
You are one decision away from beginning a debt-free life. Make your quality decision today to live debt-free.
Прийміть сьогодні своє якісне рішення жити вільним від боргів. Настав час вийти з боргів і жити вільно.
It's time to get out of debt and live free.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Welcome to the Believer's Voice of Victory.
Сьогодні Глорія Коупленд і її гість, пастор Джордж Пірсонс, завершують серію передач на тему десять днів свободи від боргів.
Today, Gloria Copeland and special guest Pastor George Pearsons conclude their study on ten days of debt freedom. Be encouraged as they share a true story of supernatural debt cancellation.
Нехай вас підбадьорить їхня історія надприродного скасування боргів.
Hello, everybody. I'm Gloria Copeland.
Вітаю, я Глорія Коупленд.
Welcome to day ten, week ten, day ten.
Запрошую на десятий день. Десятий тиждень,
Day ten
Десятий день нашої серії передач.
десятий день.
of
Але сто десятий день процвітання.
day ten, a hundred and ten days of prosperity.
Десятий день. Десятий день зі ста десяти днів процвітання.
Так. Так.
And today is
І сьогодні хороший день.
Це хороший день.
debt cancellation,
Скасування боргів.
Це хороший день.
supernatural debt cancellation.
Надприродне скасування боргів.
Так.
Pastor George Pearsons is here to give us some more goodies on it.
Разом з нами пастор Джордж Пірсонс, який дасть нам більше хороших відкриттів.
Не стримуйся,
Boy, I'm telling you,
Скажу тобі, Джордже,
пасторе Джордж.
this has been awesome, I think.
це було чудово, на мою думку. сто десять днів.
a hundred and ten days.
Ми сто десять днів проповідували про процвітання по телебаченню. І для мене це захоплення, радість і особливий момент мого життя, Глорія.
It's been awesome work.
Це був чудовий тиждень.
We, we
Робити це
Ми дуже
appreciate it much.
разом з вами.
вдячні за нього.
Цього разу протягом наших десяти днів ми зосереджувалися на свободі від боргів.
Так.
Ми хочемо, щоб ви були вільними від боргів. Ми насолоджуємося перевагами нашого завіту з Богом, свободою від боргів. Нам довелося виходити з боргів.
Так.
І протягом останніх десяти днів ми розповідаємо про те, як вийти з боргів і про те, що ми робили. Якщо ви не дивилися попередні передачі, зайдіть на наш сайт в інтернеті K C M точка org і перегляньте їх.
Це забере трохи часу, але ви можете це зробити.
І я також хочу нагадати вам, що всі наші конспекти з цих передач, щоденні конспекти, складені так, що ви можете дивитися відео і в той же час розбирати конспекти. Ви можете дізнатися, чого ми навчалися на цих передачах.
Це дивовижно.
Отже, Глорія, з того часу, як ми почали навчати на цю тему, не виключаючи цієї передачі, люди двісті п'ятдесят тисяч разів завантажили ці конспекти.
Це щось надзвичайне.
Wow.
Нам потрібно витримати цей рівень.
Отже, є люди, які зараз зацікавлені процвітанням.
Це так захоплює.
Обов'язково.
Слава Богу, двісті п'ятдесят тисяч.
двісті п'ятдесят тисяч. І в середньому?
Нам також потрібні свідчення, Джордже.
В середньому їх завантажили від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч на серію передач.
Хвала Богу.
Тож люди зацікавлені.
Амінь.
Я зацікавлений в тому, щоб бачити вас вільними від боргів. Про що ми хочемо розповісти вам сьогодні? Ми поговоримо з вами про надприродне скасування боргів, надприродне анулювання боргів.
Надприродне, мені це подобається.
Так. Це надприродна річ. Це надприродна річ вийти з них. Знаєте, Глорія, люди думають про свою заробітну плату, про те, скільки вони заробляють, і вони порівнюють її з тим вантажем боргу, який вони мають. Ми просто не можемо цього зробити, тому що ми повинні враховувати помазання.
Так.
Кілька років тому, здається, це було тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого чи дев'яносто п'ятого, десь так, брат Коупленд навчав про помазання, і він проповідував і проповідував про це довго.
I believe it was nineteen ninety-six, ninety-five, somewhere in there, Brother Copeland was teaching about the anointing. And he was on it, on it, on it for a long time.
Так, я
And he taught
У нього
пам'ятаю це.
a series that we actually have um, in the ministry uh, called uh, Factor, the Anoint, the Anointing Factor,
є ціла серія проповідей під назвою «Фактор помазання». Фактор помазання. У цій серії, я ніколи не забуду, він повторював: не
Так.
the Anointing Factor.
забувайте враховувати помазання.
And in it, I'll never forget, he kept talking about, don't forget to factor the anointing.
Не забувайте враховувати силу Божу, що знімає тягарі і
Так.
Don't forget to factor the burden-removing, yoke-destroying
знищує ярмо.
Помазання чудес.
power of God.
Сила Божа.
The power of God on our
Так.
Сила Божа на нашій плоті.
flesh to do what we don't have the ability to do, to factor in the help of God in your debt situation to get you out and get you living debt-free.
Щоб робити те, на що ми не маємо власної здатності, враховуйте допомогу Божу у своїй борговій ситуації, яка допоможе вам вийти з боргів і жити вільними від боргів.
Так.
Let's take a look at the scripture, Gloria, in
Давайте розглянемо писання, Глорія.
Гаразд.
Isaiah chapter ten, verse twenty-seven.
У книзі Ісаї, в десятому розділі, двадцять сьомому вірші, тут написано: «І станеться,
It says, and it shall come to pass.
It shall.
It shall.
Станеться.
станеться, станеться в день той, з твого рамена тягар його здійметься, а з над шиї твоєї ярмо його, і через ситість, через помазання ярмо буде знищене».
It shall come to pass in that day that his burden shall be taken away from off your shoulder, and yo- the yoke from off thy neck, and the yoke shall be destroyed because of the anointing.
Так.
A burden is a heavy load carried with great difficulty.
Тягар – це важкий вантаж, який несуть з великими труднощами, і цей тягар може обтяжувати людей.
And that burden can weigh people down. That's what debt is, Gloria, a debt load.
Ось що таке борг, Глорія.
Так.
Борговий вантаж.
Знаєте, подумаємо, скажімо, про те, що ви йдете брати гроші в борг в
Think about how you
Mm-hmm.
якогось закладу.
who's running that.
That's right.
Ви не знаєте, хто керує ним.
Так.
That's right.
Так.
Ви не знаєте, чи це мафія, чи
You don't know the source of
Ви не знаєте
хто.
that.
походження цих грошей.
But you come into the yoke because you have to
Але ви впрягаєтеся з ними в одне ярмо,
Так.
sign papers, you have to agree
тому що вам доводиться підписувати
Саме так, Глорія?
to this,
документи,
Так.
do that.
Yes.
I will pay.
погоджуватися робити це,
Yes.
That's like, you
Так.
робити те.
know, you've seen those pictures with a cow and the yoke
Я заплачу.
Ah,
around his neck.
Саме так, як на малюнках, як ви
that's what it is.
Так.
Our people, you've seen movies where people have a yoke put on them,
бачили, з волами і ярмом навколо їх шиї. Можливо, ви бачили фільми, де люди мали на собі
Так.
a wooden
ярмо, таку дерев'яну
Так.
thing around them.
штуку навколо шиї.
Well, that is an accurate picture, isn't it?
Це точна картина,
It is.
Так.
вірно?
It is.
Так.
And that's what debt is.
Ось чим є борг.
And it's saying here that that's, that's a heavy load to carry.
І тут написано, це важкий вантаж, який треба нести.
Yeah.
Так.
And that yoke, when I looked up the word yoke, it means slavery, it means an
Це ярмо. Коли я подивився значення слова «ярмо» в словнику,
Yeah.
Так.
agency of oppression, servitude.
воно означає рабство. Воно означає засіб утиску або рабство.
And what we're seeing here is that, that the people that are experiencing these financial pressures, they're trying to figure it out in their own mind, and they're not, they're not factoring the anointing.
І що ми бачимо тут? Люди, які переживають цей фінансовий тиск, намагаються зметикувати у своєму розумі, але вони не враховують помазання.
They're not factoring
Вони не враховують цього
Так.
this into the equation of getting out of debt.
фактору у рівнянні виходу з боргу.
I'm thinking right now about when our ministry, this ministry got six million dollars behind.
Зараз я думаю про той час, коли наше служіння, це служіння мало шість мільйонів доларів заборгованості.
I was executive director at the time, and we had gone on television, and the costs were just escalating.
У той час я був виконавчим директором, і ми вже вийшли на телебачення, і рахунки просто зашкалювали.
We got behind in the television bill.
Ми затрималися з виплатою рахунків за телебачення.
And if, if you were to look at just in the natural realm, our income compared to the debt load, and we, and it wasn't debt, it, it, we did owe the T V station.
І якби подивитися на це у природній сфері, наш дохід порівняно з боргом, хоча це не був борг, але ми були винні телестанціям ці гроші, і бухгалтерія
But if I Had the accounting department.
We didn't go down
Ми не брали гроші в борг.
Right, exactly.
Так.
but we didn't pay the
Але ми не оплатили
We didn't pay
bill because it was too much and there wasn't any
рахунок, тому що він був завеликий і в нас не
Він
money.
було грошей.
був надто великий.
And so I went to Jan, your sister, who was over our accounting department, and I said, okay, guys, just figure out for me on paper how long it would take for us to get out of this situation based on the income that we had.
Тож я пішов до Джен, вашої сестри, яка була головним бухгалтером, і сказав: гаразд, підрахуйте на папері, скільки часу потрібно, щоб вийти з цієї ситуації, враховуючи наш теперішній прибуток. Від вісімнадцяти місяців до двох років.
eighteen months to two years. But God.
Але Бог.
Але Бог.
But God.
Але Бог.
And we factored the anointing into it.
І ми врахували фактор помазання.
О, фактор помазання.
And when we factored the anointing, we ended up uh, nineteen eighty-nine, six million dollars behind.
І коли ми зробили це, в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого у нас було шість мільйонів доларів заборгованості.
But we've been praying and we've been standing on the word together.
Проте ми молилися, ми разом стояли на слові, ви з братом Кеннетом молилися, я молився з працівниками, і ми прикликали ці гроші.
You and Kenneth were praying. I was praying with the staff, and we were calling it in. When we crossed over into the new year, money, the, the income increased.
Коли розпочався новий рік, наші доходи збільшилися.
We'd gone
Хвала Богу.
У нас були чудові телестанції.
off some television stations. That
Якого року це було?
Це було тисяча дев'ятсот дев'яностий
was nineteen ninety.
тисяча дев'ятсот дев'яностого.
рік.
Money
Гроші почали примножуватись.
Дуже хороший рік.
It was a very Gloria, by May of nineteen ninety, January, February, March, April, May, five months, our accounts payable were paid in full.
Це був дуже хороший рік. І Глорія, на травень тисяча дев'ятсот дев'яностого, січень, лютий, березень, квітень, травень, п'ять місяців. Наші рахунки, що підлягали негайній оплаті, були повністю виплачені.
By July seventh of nineteen ninety, at nine o'clock in the morning, I remember it well, the sun was shining.
До сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року вранці о дев'ятій нуль нуль, я дуже добре це пам'ятаю, світило сонце, Джен увійшла в мій офіс і сказала: ось останній чек за телебачення.
Jen came to my office and she said, here's the last check to pay the television bill. Seven months, that six million dollars deficit was wiped out.
Через сім місяців всі шість мільйонів доларів дефіциту були виплачені.
Хвала Богу.
It was,
І ми ніколи не вимагали в людей грошей.
oh, never did.
Ніколи.
Ми
Never did.
Ніколи.
And we didn't,
висували вимоги до нашої віри.
Це правда.
<laughs> that's true.
Ми висували вимоги до нашої віри.
We put a push on our faith and we kept giving.
І ми продовжували давати.
I remember that. We didn't stop
Так і сіяти.
Я пам'ятаю це, ми не
ten percent.
Віра у наше
припинили давати. десять
Kenneth Copeland
сіяння.
відсотків.
Ministries gives ten percent off the top, ties ten percent into ministries getting the word out to people that can't get the word for themselves.
Місія Кеннета Коупленда дає десять відсотків ще до відрахування податків. десять відсотків десятини в інші служіння, щоб розповсюджувати слово людям, які не можуть прийняти слово самі.
We never stopped that during that period of time.
Ми ніколи не припиняли це протягом цього
Хвала Богу.
The anointing,
періоду. Помазання Боже.
Це було надприродне визволення.
it was supernatural.
Надприродне.
It was supernatural deficit cancellation.
Це було надприродне анулювання дефіциту. Ось що ми повинні врахувати, коли ми дивимося на нашу ситуацію.
And that's what we have to look at when we're looking at our own situation.
Ми дивимося на помазання Боже, силу Божу, які виведуть нас, коли це здається неможливим.
We're looking at the anointing of God, the power of God upon us to get us out of this
Так.
Коли це здається неможливим.
when it looks impossible.
Джордже, коли ми проходили через це випробування, не Бог
Right, right.
Так, так,
випробовував нас, обставини взяли гору, але ми більше ніколи не потрапляли в таку ситуацію, чи не так?
Nope.
так.
І це було багато років тому.
It's been a lot of years.
Багато років тому.
І це більше ніколи не повториться.
Never happened again.
Ніколи не повториться.
And when we came out of
І коли
Слава Богу.
it, boy, we were shouting.
ми вийшли, ми раділи. Але знаєте що?
But you know what?
До того, як ми вийшли з цього, ми теж раділи.
Before we came out of it, we were shouting too. We were
Так, ми вірили, що
Ми
exercising our
прийняли
вправляли нашу
faith,
це.
віру, вірили Богові.
believing God, and He can do the same thing to you.
І Він може робити те саме для вас, немає значення, яка у вас заробітня платня.
It doesn't matter what your salary is. We learned that during this last couple of weeks.
Ми дізналися про це під час останніх кількох тижнів.
That's one of the issues that we settled. I am not limited to a salary.
Це один із пунктів, які ми утвердили.
Так.
Я не обмежений зарплатнею.
God is my source, and it's His will for me to live debt-free.
Бог є моїм джерелом, і Його воля для мене – жити вільним від боргів.
So He can get things for you supernaturally.
Він може робити для вас надприродні речі.
Амінь. Він може дати вам одну ідею,
One idea.
Одну ідею.
один винахід,
Yeah,
Так.
які
that's right.
Так.
перевернуть вас І приведуть в хороше становище.
Forever of your
Так.
У природному житті,
natural life.
The
алілуя.
Помазання прокладе дорогу там, де дороги немає.
anointing will make a way where there is no way. The anointing will
Так.
Помазання пришвидшить примноження вашої скарбниці.
accelerate the increase of your storehouse. And the anointing
І помазання
Will wipe out
will wipe out
знищить
Знищить всі
all
всі борги.
борги. І я знаю це так. Я пережила це.
Wipes out all
Воно знищує усі борги.
Знищує всі борги.
Glory to God.
Слава Богу.
Давайте розглянемо зараз четвертий розділ Євангелія від Луки.
Це дуже добре.
Євангелія від Луки, четвертий розділ. В ньому йдеться про мету помазання Божого.
The anointing of God is the,
Помазання Боже – це сила Божа на плоті, яка допомагає плоті зробити те, що вона не може
on flesh, helping flesh what flesh can't do for itself.
Так.
зробити сама.
It's God poured over us.
Це Бог, вилитий на нас, Бог, який втертий в нас.
It's God rubbed into us. It's God upon
Це сила
Це Бог
It's the
Божа,
в нас.
power of God.
Це сила Божа. І сила?
яка змінює речі.
Так, сила Божа, щоб змінювати.
God to change, to alter, to completely
Так.
Повністю стирати і знищувати, знищувати тягар.
obliterate and destroy the anointing, and destroy rather
Знищувати ярмо.
Ярмо, так.
Так.
Yeah. It doesn't remove the yoke, it destroys.
Воно не усуває ярмо, воно знищує.
Розбиває його.
Completely gone.
Повністю зникає.
Воно зникає, не повертається
That's right,
Саме так.
назад, хіба ви йому дозволите?
exactly. And Jesus was preaching here.
І Ісус проповідував тут.
He said, the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel to the poor.
Він сказав: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене звіщати добру новину вбогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити
He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, recovery of sight to the blind, to set at liberty that are bruised, and to
Слава
пригноблених на
preach the
Богу.
волю, проповідувати літо Господнє сприятливе».
acceptable year of the Lord. Now, I heard Kenneth preach this one time, and he said that there was once a time when he broke those down into like bullet points.
І я чув, як брат Кеннет проповідував це одного разу, і він сказав, що якось він розклав це писання на найважливіші пункти.
Spirit of the Lord is upon me, he's anointed me to preach the gospel to the poor.
Дух Господній на мені, він помазав мене проповідувати Євангеліє вбогим.
That's bullet point one. Bullet point two, heal the brokenhearted.
Це ключовий момент номер один.
Bullet point three. But he said the Lord changed his thinking about that.
Ключовий момент номер два – зціляти розбитих серцем. Ключовий момент номер три – але він сказав, що Господь змінив його мислення в цьому.
And all of this description, healing the brokenhearted, preaching deliverance to the captives, that's all coming out of people who are poor.
Весь цей опис – зціляти розбитих серцем, проповідувати визволення полоненим – все це звернено до людей, які є бідні.
Poor. And Jesus was anointed to preach the gospel to the poor, that the poor didn't have to be poor anymore.
Ісус був помазаний проповідувати Євангеліє бідним, щоб бідним людям більше не потрібно було бути бідними.
Так.
Those that are in debt don't have to be in debt anymore.
Ті, які в боргах, більше не повинні бути бідними в боргах.
Джордже, літо Господнє сприятливе, це йдеться про ювілейний рік.
Talks about the Jubilee year.
It's the Jubilee.
Це ювілейний рік.
Згідно з Писанням, це як?
Так.
Every, was it every
Кожні п'ятдесят років.
Кожні п'ятдесят років.
every fifty years
Кожні п'ятдесят років у Старому Завіті
Так.
they had a Jubilee, and every debt done.
надходив ювілейний рік, і всі борги зникали.
Так.
Now, what happened to that?
Що з цим сталося?
We needed that in the New Testament.
Нам потрібно це і у Новому Завіті.
Every debt was
Кожний борг.
Кожний борг був скасований.
canceled. You, it was either paid
Так.
Він був або оплачений, або скасований, але після того ви вже не носили борги.
or it was canceled, but you didn't carry on debt past that time.
Так. І що говорив Ісус? Я прийшов проповідувати ювілейний рік.
Він є нашим ювілейним роком.
Він є нашим ювілейним роком.
Наш ювілей.
Ісус є нашим ювілейним роком.
Це добре.
В розширеному перекладі сказано, що рік Господнього змилування або літо сприятливе.
Це добре. Милість Божа.
Це той день, коли спасіння і милість Божа щедро зарясніли.
Так.
Далі Ісус сказав у двадцять першому вірші: «Сьогодні збулося Писання, яке ви чули. Від сьогодні для вас прийшов ювілейний рік». Від сьогодні для вас прийшов ювілейний рік.
Зверни увагу, Джордже.
Так.
У вісімнадцятому вірші.
Так.
Кому Ісус проповідував це? Багатим?
Він проповідував бідним.
Він проповідував це людям, які потребували цього.
Так, так.
І, звичайно, багатим теж це належало і їм. Але він проповідував це вбогим.
Так.
Слава Богу.
Так. Ісус сказав: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули.
Так.
Я ваш ювілейний рік. Ісус є вашою свободою від боргів.
Проповідував.
Він є вашою свободою від боргів.
Слава Богу.
Коли ми приймаємо Ісуса як нашого Господа, як сказав одного разу брат Коупленд, Ісус забезпечив нас абсолютно всім, що нам було необхідно.
Так.
Усе, ким Він є, усе, що Він має, передано нам, включаючи свободу від боргів.
Слава Богу. Ми знаємо це, так? Ми це пережили.
Отже, помазання Боже робитиме те, чого не може зробити природна людина. Помазання Боже знищує ярмо, повністю знищує ярмо і тягар боргу.
Знищує ярмо. Хворобу, нестачу, все, що є під цим прокляттям.
Мені це подобається. Крефло Долар сказав одного разу так. Я на другій сторінці вгорі. Помазання Боже – це Божі надприродні здібності, додані до вашої природної ситуації.
Так, добре сказано.
Добре сказано, Божий надприродний достаток доданий до нашої природної ситуації.
Слава Богу.
І що я хотів би зробити, Глорія, під час свого дослідження? Я відкрив три надприродні шляхи, якими Бог усуває борг. Три надприродні шляхи.
Добре?
Три надприродні шляхи, якими Бог усуне борг. Передусім, перший шлях, який я відкрив, він забезпечить фінанси.
Так, вірно.
Я додав кілька посилань на місця Писання. Ми розглянемо перше. Це Євангелія від Матвія сімнадцять, двадцять чотири, двадцять сім. Пам'ятаєте розповідь, як Ісус послав Петра до води зловити рибу, і перша риба, яку ти піймаєш, матиме в роті гроші, щоб заплатити податки.
Так. Так.
Бог забезпечив фінанси, щоб виплатити цей борг, віддати те, що належало.
Я би сказала, що це було надприродно.
І я б сказав так. Я б сказав, що це надприродно.
Так. Іди злови рибу і принеси рибу з грошима у роті.
Це було надприродно. Наступне місце писання, яке ми маємо, це Друга Царів чотири. Пророк сказав: продай оливу і заплати свої борги. У тебе залишиться достатньо грошей, щоб підтримати тебе і твоїх синів.
Так, олія не зупинилася.
Це було надприродно.
Вона продовжувала литися.
Олія не зупинилася.
Вона лилася і лилася, а потім її продали.
Так. Так.
Слава Богу, ця жінка позбулась боргів.
Саме так.
А також у неї залишилися гроші на підтримку своїх синів.
Так.
Вона отримала більш ніж достатньо.
У неї було життя після боргу.
Так, мені це
Life
Життя
подобається, гарно
after debt. So
після боргу.
сказано.
the Lord will provide the finances for you to live debt-free supernaturally.
Отже, Господь забезпечить для вас фінанси, щоб ви надприродно жили вільними від боргів. Він зробить це.
He will do
Він це зробить.
Знаєш, Джордже, якщо подивитись у корінь, нам потрібно більше відкривати наші очі на надприродні речі.
Yes.
Так.
І не думати, що в кожній ситуації повинно бути природне рішення.
Yep.
Так.
У нас є не тільки природне рішення, тому що ми з'єднані з Богом, а
That's exactly right.
Саме так.
Він чудотворець.
Саме так.
У тебе є це тут.
Так.
Yep.
Так.
Скільки разів ти йшов ловити рибу і отримував гроші з рота риби, щоб оплатити свої податки? Це сталося з ними, тому що їм це було потрібно.
Yes. I, I'll share this. I've talked about this before, but we were in Arkansas one time.
Так. Ось що я розповім вам.
It was the year that Jeremy graduated from high school.
Я вже розповідав про це раніше. Ми були в Арканзасі. Це сталося того року, коли Джеремі закінчив школу.
We went up to Arkansas. We spent some time up there, summer vacation, and we went to the lake.
Ми приїхали в Арканзас під час літньої відпустки.
We rented some jet
Так.
Побули там трохи і поїхали до озера.
skis. We were bringing the jet skis in, and I brought mine in, and Jeremy was walking his in, and he stopped.
Ми орендували гідроцикли. Ми привезли їх з собою, я привіз свій, а Джеремі затягував свій. І він зупинився.
And he was about knee-deep in the water.
Він стояв по коліна в воді.
He looked down, and I saw him.
Він глянув вниз. І я побачив, як це сталося.
I saw this happen.
Він засунув руку в воду і витягнув звідти двадцятидоларову банкноту.
He reached down into the water and pulled up a twenty dollar bill. Now, that, in the water,
З води.
З води.
that was quite a sight.
Оце було видовище.
Так.
He pulled up a twenty dollar bill out of the water.
Він витягнув з води двадцятидоларову банкноту.
Well, he had to drive home early because he had to get back for some things.
Йому потрібно було раніше повернутися додому, відвезти якісь речі,
And, uh, when he did,
Це було круто.
і коли він це зробив, він зупинився, щоб заправитись.
he stopped to get gas. He had my credit card, but for one reason or another, the credit card didn't work.
У нього була банківська картка, але з якоїсь причини вона не спрацювала. У нього не було готівки, окрім тих двадцяти доларів.
He had no cash except
Двадцяти доларів?
the twenty dollar bill.
двадцяти доларів.
Well, you know, we had we had nearly the same thing happen driving in, in Oklahoma.
Знаєте, з нами сталася майже така сама подія, коли ми їхали в Оклахому.
That's right.
Так.
У
That's right.
And uh,
той час ми
Так.
we were we didn't have money, you know, we were just barely making it
ледве-ледве зводили кінці з кінцями.
Yeah.
Нам була
from place to
Так.
потрібна їжа, ми були голодні.
place. And we needed uh, food. We were hungry. Kids were
Yeah.
Діти були
hungry.
Так.
голодні,
We were hungry. We
Так.
ми були голодні.
needed to go and stop and eat at a restaurant, but we didn't have any money.
Потрібно було зупинитися і поїсти у ресторані, але в нас не було грошей, і Кеннет сказав, а що це?
So Ken said, "What was that?" And he he he
This was on the highway.
Це було на шосе.
saw it blow
Він
Ви їхали по шосе.
across,
побачив, як щось летіло через
Так.
and and he saw it there, and then it was just like that, over in a flash.
дорогу. Він побачив це. Це відбулося дуже швидко, як спалах.
So he turned around and he went back to see if he did see it or was he <laughs> hallucinating, I
Тож він розвернувся і поїхав назад. Мабуть, щоб перевірити, чи він справді
Так.
guess.
побачив, чи це була галюцинація.
He did see it, and it was twenty dollar bill blown against the fence.
І це справді була двадцятидоларова банкнота, яку придуло до паркану.
And, uh, and it was in the days, you remember that restaurant that had the big
Пам'ятаєш той ресторан, біля якого стояв великий буйвол?
Oh, yeah.
bull?
Yes.
Так, так.
I forgot what the name of it was.
Я забула його
Так.
Anyway, out there, that was their sign.
назву, але це не важливо. Він стояв там, як знак.
There was that, just right away, there was that big bull.
Просто перед рестораном стояв великий буйвол.
Man, we went in there and we ate.
Ми поїхали туди і ми поїли, слава Богу.
Glory.
Так.
But we didn't have any money.
Хоча в нас не було грошей на це, знаєте?
Так.
God provided.
Бог забезпечив.
І Бог забезпечує надприродно.
I don't know where that twenty dollar bill came from, but we didn't care.
Я не знаю, звідки з'явилася ця двадцятидоларова банкнота, але нам було байдуже.
Це був баран в гущавині.
That's right.
Так.
God is Jehovah Yireh.
Бог то Яхве
Так.
He is our
Іре,
Yes, our
provider.
той,
provider.
Той, хто нас забезпечує, чудово.
хто нас забезпечує. Ось ще один шлях, яким він забезпечує, Глорія. Номер два.
Так.
Він спонукатиме інших.
Так.
Він спонукатиме інших.
It says, Paul is writing this. He says, if he, Onesimus, has done you any wrong in any way or owes you anything, charge it to my
У посланні до Филимона Павло пише так, він говорить: «Коли ж він, Онисим, чим скривдив тебе, або що винен, залічи це мені.
Так.
account. If he owes you anything, charge it to my account.
Якщо він тобі щось винен, залічи це на мій рахунок.
I, Paul, write it with
Glory to God.
Чудово.
Я пишу тобі своєю рукою, обіцяю сплатити сповна».
my own hand. I promise to pay it in full.
Слава Богу.
Look at that first area up there, supernatural ways God
Подивіться на цей перший пункт.
Mm-hmm.
removes debt.
Надприродні шляхи, якими Бог
Yeah.
Так.
усуває борги.
Look at Luke five, one through eleven.
Yes, yes.
Прочитайте Євангеліє від Луки з
Simon Peter's
Так, так.
першого по одинадцятий вірші п'ятого розділу.
fishing business avoided bankruptcy after Jesus told him where to drop the nets.
Рибальський бізнес Симона Петра уникнув банкрутства після того, як Ісус сказав йому, куди
They were having fun.
Вони працювали,
закинути сіті.
They were toiling.
важко працювали.
Так, це було надприродно.
It was supernatural. It was a supernatural catch of fish.
Надприродно. Це був надприродний улов риби.
That's right.
What do you figure?
Улов, що прорвав сіті
Коли підрахували,
Sinking low.
і
затопив човни.
That's right,
затопив човни.
Саме так, Глорія.
Gloria. That's right.
Слава Богу.
Так.
And he'll move upon others.
І він спонукатиме людей.
The, the, the account of the, uh, the Good Samaritan, he said, he took two pence, gave them to the owner of the inn, said to him, take care of him.
У розповіді про доброго самарянина написано: він вийняв, він вийняв два динарії та й дав їх господареві і проказав: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся.
Whatever else you have to spend, I'll pay it back when I return. So God moves, God moves on people. We don't
Тобто Бог
Так.
move on people.
спонукатиме людей.
No,
Не ми
Так, не ми.
he doesn't put pressure on people.
спонукатимемо людей, вірно?
But faith says God
Ні, віра не
Віра вірить
is my source.
справляє тиску на людей,
Богові.
Here's the third one.
але віра говорить: Бог – моє джерело.
He'll absolutely remove the debt.
Ось третій шлях.
In Matthew eighteen twenty-seven, that servant owed ten thousand talents.
Він абсолютно усуне борги. В Євангелії від Матвія вісімнадцять двадцять сім раб був винен десять тисяч талантів.
And it says, the Lord of that servant was moved with compassion, loosed him, and forgave the debt.
І написано, що господар цього раба, змилосердившись за ним, відпустив його і простив йому борг.
Now, Gloria, I need to
Глорія,
Хвала Богу.
go to this testimony that we have, but we have an amazing testimony
а тепер мені потрібно перейти до свідчення, яке ми маємо. Це чудове свідчення
Мені подобається.
of a family
Давайте
сім'ї,
of
вислухаємо його.
у якої відбулося надприродне анулювання боргів і прийшло забезпечення.
supernatural and provision. God
Я маю на увазі, Бог зробив це в банку.
Хвала Богу.
Давайте подивимось.
Мені це подобається.
Ми ще повернемось.
I can remember laying in bed, and the minute I would open my eyes, the enemy would immediately
Пам'ятаю, як я лежала у ліжку, і тієї хвилини, коли я розплющувала очі, ворог ніби чекав на мене і відразу закидував. Ти втратиш усе, що ви маєте.
you're just gonna lose everything
Ти нічого не можеш зробити, тому що ви не працюєте, у вас замалий прихід, вам бракує грошей, нічого не вийде.
because you're not working and there's not coming in and there's not enough money to go around and it's just not gonna happen.
Так тривало приблизно три ранки.
This went on for about three mornings.
І одного ранку я лежала у ліжку.
And one morning I was laying in bed and I had my eyes closed and I was dreading opening my eyes.
Мої очі були заплющені, і я боялась розплющити очі. І я почула, вибачте,
And I heard, I heard Kenneth Copeland's voice say,
я почула, як голос Кеннета Коупленда говорить:
fear tolerated is faith contaminated.
допускати страх означає заражати віру.
And I opened my eyes, I jumped out of bed, and I just mumbled to myself, I'm not gonna tolerate this anymore.
І я розплющила очі. Я вискочила з ліжка і промовила собі: більше я цього не терпітиму.
I went to my office and I opened the Bible and I got scriptures on authority, and I got scriptures um, on financial freedom and what God wants for us, who we are in Christ.
Я зайшла в свій офіс, відкрила Біблію, знайшла місця писання про владу, про фінансову свободу, про те, чого Бог хоче для нас, про те, хто ми у Христі. І я виходила на вулицю.
And I began to go outside when that fear would grip me.
Коли цей страх охоплював мене, я брала свої карточки, місця писання про те, що говорить Слово Боже, і вголос говорила сатані: ось, що про це говорить Бог.
I would take my five by five cards and my scriptures and what the Word said, and I would out loud tell Satan, this is what God says about it.
Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її.
Steps of a good man And that fear would leave.
Страх залишав мене.
I would feel peace was And it would come quite often.
Я відчувала, як мене наповнював мир. Це відбувалось досить часто.
And there was a few times to where every hour I was out walking the driveway, taking those three by five cards and repeating the scriptures.
Було кілька випадків, коли я щогодини виходила на дорогу, брала ці картки і повторювала місця писання. Так тривало приблизно три тижні, коли ми думали, що висимо на одній соломинці, але продовжували вірити Богові і не збирались здаватись.
It was about three weeks, just when you think you're hanging on by your fingernails, but you're, you're still believing God and you're not going to give up.
Ми не піддавалися страху.
You're not going to go into fear. You are going to believe what the Word says.
Ми вірили тому, що говорить Слово.
Jim come in from work and he said, I asked him, did you put your check in the bank?
Джим прийшов з роботи, і я запитала його: «Ти відіслав свій чек у банк?»
And he said, yes.
Він відповів так.
And I said, how much is in there?
Я сказала: «А скільки на рахунку?»
And he said, about nineteen hundred.
Він відповів: приблизно тисяча дев'ятсот.
And my heart sank because we should have had four thousand dollars in the bank.
Моє серце стиснулося, тому що ми повинні були мати у банку чотири тисячі доларів.
And I said, Jim, we should, we should have more money than that.
І я сказала: «Джиме, у нас мало бути більше грошей».
He pulled out the deposit slip and said, I'm not reading this right.
Він витягнув депозитну роздруківку і сказав: «Я неправильно прочитав», і передав її мені.
And when he did, it said there was nineteen thousand dollars in the bank.
Я взяла її і прочитала, що у банку дев'ятнадцять тисяч доларів.
God can bring money to you, finances to you, any way he wants to, even if he wants to put them down my driveway in a poodle's mouth.
Бог може принести вам гроші, фінанси таким шляхом, яким Він хоче, навіть якщо йому доведеться послати їх мені у зубах пуделя.
It was electronically deposited.
Ці гроші поклали на депозит через електронну пошту.
So I went to the Lord and I asked the Lord to show me where the money come from.
Тож я звернулась до Господа і попросила його показати мені, звідки прийшли гроші.
And he said, Be still
А він відповів: заспокойся і чекай.
and wait. It was about, what, three weeks later?
І скільки минуло? Три тижні?
I got a letter in the mail from the government and said that they owed us fifteen thousand dollars.
Я отримала поштою листа від уряду, де було написано, що вони винні нам п'ятнадцять тисяч доларів.
And that's where the money came from.
Ось звідки прийшли гроші.
Miraculous?
Чудо? Без сумніву.
Absolutely. I mean, we had student loans for the kids, we had car payments, we had credit card debt.
Знаєте, у нас був кредит на навчання дітей, у нас були виплати за машину, у нас були борги по кредитних картках.
You know, the devil wanted me to think that we were drowning as soon as possible.
І диявол хотів змусити мене думати, що ми тонемо з катастрофічною швидкістю.
And when that came, it was, like I said, the beginning of the beginning of debt cancellation in our lives.
Коли ці гроші прийшли, це було, як я вже сказала, початком анулювання боргів у нашому житті.
And about a year and a half later, we were totally out of debt and still out of debt today.
Приблизно через півтора року ми повністю звільнилися від боргів, і ми досі вільні від боргів. Тож це був свого роду ще один стовп, який ми разом загнали у землю.
So that right there in itself was another pillar that we together had put into the ground, knowing that when the devil comes after us with big guns, that we can use the Word of God to catapult us forward in the plan and the destiny that God has for our life.
І знаючи, що коли диявол прийде за нами з великою гарматою, ми зможемо використати Слово Боже, щоб запустити нас уперед у плані і призначенні, які Бог має для нашого життя.
I'll tell you, Jim and Renee, who are partners in this ministry, they've got an outstanding testimony of supernatural debt cancellation in their lives.
Кажу вам, Джим і Рене є партнерами нашого служіння, і це надзвичайне свідчення надприродного анулювання боргів у їхньому житті.
Слава Богу.
And you know something about Jim, Jim and Renee?
Знаєте, Джим і Рене, вони партнери, вони даятелі, і це дуже
They are partners, they are givers. And that's important.
Так.
They are sowers.
важливо. Вони сіячі.
And let me remind you again that one of the things that Terry and I did, what Kenneth and Gloria did, when we were in debt, getting out of debt, we did not stop the cycle of giving and receiving.
Я ще раз хочу нагадати вам те, що робили ми з Террі, що робили Кеннет і Глорія, коли ми були в боргах. Щоб вийти з боргів, ми не зупиняли цикл давання і приймання.
Так.
Ми сіянням прокладали собі вихід з боргів.
We kept, we sowed our way out of debt.
Так.
Ми приносили десятини.
We tithed our tithe. We sowed our seed, and we made absolutely sure that we didn't put a cap on what God wanted to do.
Ми сіяли наше насіння. І ми хотіли бути абсолютно певними, що ми не зупиняємо те, що хоче зробити Бог.
Так.
When this ministry became magnificent, we said it just a few moments ago, we did not stop giving.
Коли у цьому служінні виникла заборгованість, ми вже говорили про це, ми не припинили наше
Так.
We didn't stop giving.
давання.
And when you do that, giving is a supernatural act.
Ми не припинили давання. І коли ви це робите, давання – це надприродний вчинок.
It is sowing into the realm of the Spirit.
Ви сієте в духовну сферу.
And when you sow to the Spirit, you'll reap out of the Spirit.
А коли ви сієте в дух, ви пожнете від духа. І я хочу прочитати дещо з Білла Вінстона.
And I want to read something here from Bill Winston.
Це чудова цитата. І він сказав: основна подія, яка відбудеться у цей час, це вибух багатства у тілі Христа.
This is so amazing. He said, one of the major things that is coming in this hour is an explosion of wealth in the body of Christ.
Хвала Богу.
Through divine favor, witty inventions, and the grace of giving, we are in a season of the greatest wealth transfer in the history of this planet.
Завдяки божественній милості, кмітливим винаходам і благодаті давання ми входимо у сезон найбільшої передачі багатства в історії цієї планети.
There will be inventions that will make the iPhone seem like child's play.
Будуть такі винаходи, на фоні яких айфон
Хвала Богу.
We are even going to see money supernaturally transfer into the bank accounts of the people of God.
виглядатиме дитячою іграшкою. Ми навіть побачимо, як гроші надприродним чином будуть пересилатися на банківські рахунки Божих людей. Чому перехід багатства?
Why the transfer of wealth? Mainly for the advancing of the kingdom and bringing in the end-time harvest of souls.
Переважно для того, щоб просувати Царство Боже і зібрати до кінця врожай душ.
God
Хвала Богу.
Богові потрібно, щоб багатство було у наших руках, щоб виконати покликання на нашому житті, у цьому поколінні, щоб знову проголосити, від чого Ісус
needs the wealth in our hands to fulfill the call that is on our lives for this generation and to reclaim what Jesus has
Хвала
відкупив нас.
redeemed us from.
Богу. Слава Богу.
So, Father, in
Це дивовижно.
Отже, Отче, в ім'я
Jesus' name, as our partners have
Так,
Ісуса, коли
so wonderfully
Господи.
наші партнери так чудово дають, я дякую
given, I thank you that the
Дякуємо Тобі,
Тобі, що
supernatural
Отче.
надприродне скасування боргів і
debt cancellation and
Так,
благословення перебуває на них,
blessing is upon them,
виявляйся.
і вони входять в цю свободу.
that they are walking in that freedom.
Я проголошую в ім'я Ісуса, ви вільні
And I declare in Jesus' name, you are
Ми вільні від боргів.
Від боргів. Ви вільні від боргів.
Кожен вільний від боргів.
В ім'я Ісуса.
Скажіть, я вільний від боргів.
Я вільний від боргів.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Я беру це.
Хвала Богу. Я беру це, я беру це, я беру це.
Слава Богу. Амінь. Добре, Джордже. Дякую за те, що прийшов.
Глорія, дякую вам за те, що запросили мене бути разом з вами на цій серії передач про свободу від боргів.
Ти запалив мене?
Таке враження, що, можливо, ми повернемось до цього знову, ще трохи поговоримо про свободу від боргів.
Добре. Я знаю, твої проповіді не мають кінця.
Тож хваліть за це Бога.
І вони чудові.
Алілуя. Амінь.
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 Напишіть Джорджеві, що вам сподобались ці передачі, і, можливо, ми знову запросимо його. Слава Богу. Якщо ви пропустили якісь передачі цього тижня, зайдіть на наш сайт в інтернеті. Ви можете ще раз переглянути ці передачі, вивчайте це, досліджуйте, проповідуйте. Божа воля для вас – бути вільними від боргів. Будьте частиною хорошої церкви. Якщо ви хочете замовити наші матеріали, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на екрані, і ми їх вам вишлемо. Це Глорія і Джордж нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.